Добрий день, мої любі рибки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на жовтень місяць 2024 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді, колода одна, як ви бачите, яку я поділила на 5 частинок, це старші аркани і молодші аркани, які відповідають за свої енергії. На старших арканах ми подивимося загальну енергію місяця, задачу та підказку від Всесвіту для вас, рибки. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця, підсказку від Всесвіту та задачу для рибок на 2024 рік, жовтень місяць. І так, загальна енергія місяця для рибок. Жезли. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність для рибок. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність для рибок на жовтень місяць 2024 року. І так, робота, справи, діяльність для рибок на жовтень. На початок місяця і на кінець місяця. І так, на кубках ми подивимося відносини, сім'я, емоції, настрій для рибок. Покажіть нам, будь ласка, відносини, сім'я, настрій, емоції рибок у жовтні місяці 2024 року. І так, на початку місяця, під кінець місяця. На мечах ми подивимось кризисні моменти, інтелект, логіка рибок в жовтні місяці. Покажіть, будь ласка, кризисні моменти, інтелект і логіка рибок у жовтні місяці. На початку місяця, під кінець місяця. І фінансовий стан рибок у жовтні місяці. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан рибок у жовтні місяці. От, фінансовий стан рибок у жовтні. На початку місяця, під кінець місяця.
І так, розклад готовий, починаємо читати його. В якості основної енергії місяця нам випав старший аркан Суд. Ну, це карта підбиття підсумків, виставлення рахунків від Всесвіту, де може бути як нагорода, і так і покарання. Все залежить від того, які вчинки ми робили у минулому, скажімо, у минулому. От. Якщо ми робили гарні вчинки, то це успішне здолання складнощів, оновлення, зникають перепони, це одужання, нове життя, здійснення бажання, покращення матеріального стану. От. А якщо ми робили погані вчинки, то це іспити, перепони, хвороби, може бути суд над людиною, плата за свої дії, час розплати настав, карма прийшла. От. В роботі зміни на роботі, вихід з кризи, перехід на новий рівень, нова посада, можливості, нові можливості, шанс проявити себе, оновлення. Сміливо проявляйте ініціативу та активність. Будьте готові до змін і відповідайте за свої дії. От. Так що в роботі буде гарний цей, але також, якщо ви були не такі негарні вчинки робили, то навпаки будуть перепони в роботі. Будьте готові відповідати за свої вчинки. Ну, в коханні так само. Так само ж, і якщо у вас все добре в стосунках, все гарно, то шлюб тільки окрепне. От. А якщо шлюб був токсичні стосунки, то шлюб може розпастися. Одинокі зустрінуть свою долю по цій карті. І в парі теж гарні почуття, розуміння важливості одного один одному, можливий шлюб, сім'я, серйозні зміни. От. Отакі ось енергії у вас будуть. Значить, Що говорить ця карта? Говорить карта ця, що вмійте відповідати за свої вчинки. Будьте правдивими з собою, от, насамперед. І все у вас буде добре, якщо ви були доброю і гарною людиною. І так, робота. Король жезлів. Чудові перспективи для самореалізації. Розвиток бізнесу. Ефективна співпраця. При, скажімо так, належних зусиллях та професіоналізмі ви легко зробите кар'єру. Вам може допомогти високопоставлений чиновник або багатий родич грошима може допомогти. Також мудра, мудра людина може допомогти гарною порадою. А можливо, ви самі ця людина і допоможете своїм колегам або друзям. Це щасливий, стабільний стан. Під кінець тижня ви, значить, п'ятірка жезлів. Це боротьба за лідерство. Це боротьба за лідерство, бажання зайняти місце лідера в колективі, помірятись силами із своїми колегами. От, можливо, це може бути навіть хворобливе бажання добитися переваги над іншими будь-яким шляхом. А також це чесна боротьба чесними методами із своїми, скажімо так, конкурентами через різність думок, одинаковими методами, без коварства, боротьба чесна. Це можуть бути принципові якісь конфлікти, які ведуть до потрібних змін. Як говориться, у спорі рождається істина. Боротьба підводить до покорення нових вершин. Головне – тверезо оцінювати ситуацію. Ну, найжорсткіше буде конкуренція виглядати в бізнесі. Там можуть бути великі матеріальні затрати.
та прийняття ризикових рішень. От. Коротше, під кінець місяця у вас буде конкурентна боротьба за місце лідера. Ви захочете зайняти цю боротьбу, зайняти це місце. А можливо, ваші конкуренти, хоча ні, це по семірки жезлів уже конкуренти хочуть скинути вас із, скажімо так, із посади. А тут, як говориться, справедлива боротьба, наприклад, ви працюєте у відділку з там 5-6 чоловік, так? І от звільнилося місце керівника відділу. І тепер ви всі дружно повинні доказати, що ви достойні зайняти цю посаду. Ви повинні гарно виконувати свої обов'язки, предоставити своє якесь там резюме таке підтверджене, щоб отримати цю посаду. Отакі ось у вас в роботі енергії на кінець місяця. Така боротьба. Але справедлива і чесна. І так, особисте життя. На початок місяця випав лицар кубків, на кінець паж кубків. Це що обидві карти говорять про гарний стан, гарний настрій, гарні, скажімо так, емоції, гарні стосунки у шлюбі, підтримка, допомога, захист, турбота друг про друга, кохання, гармонія по цих картах програється. От, по рицарю Пентаклів паж ще, так сказати, тільки закоханість може бути, от, покамість кохання, бабочки порхають в животу. По лицарю Пентаклів, вибачаюсь, кубків, це такі вчинки широкі, щоб доказати партнеру, як ви його кохаєте, або партнер робить якісь такі жести, вчинки, щоб показати, як він кохає. Це може бути поїздка десь на відпочинок з сім'єю, от, подорож якась. Отакі ось гарні стосунки в сім'ї. У парі теж, в парі по рицарю Пентаклів це гарні романтичні стосунки, які з планом на подальше сімейне життя, на законний шлюб, на народження діток. От, Потім цукрово-букетний період. Одинокі скоро зустрінуть своє кохання, уже мчиться на коні до вас. Під кінець місяця тут, значить, у парі це може бути як романтичні стосунки, так і стосунки з подальшим прицілом на шлюб, на цей більше серйозне кохання. От. Одинокі теж скоро зустрінуть свою долю по цій карті. І так, мечі – це кризисні моменти, інтелект, логіка. На початок місяця нам випала карта п'ятірка мечів. Ну що, я називаю цю карту піровою перемогою. Ще вона називається поразкою. Що таке пірова перемога? Це перемога досягнена такими затратами і такими втратами, що ви їй не раді і навіть трохи заздрите ті переможеним. От. Ви можете доказати свою точку зору, при цьому втративши своїх друзів, своїх повагу колег по цій карті. Це боротьба. Боротьба також це боротьба за владу, от, за бізнес. Із бізнеса можуть просто видавити із бізнеса, такі поставити умови жорсткі для роботи, що не витримаєте ви, або це ви поставите такі умови. В роботі ведеться дуже жорстка, нечесна конкуренція за владу, інтриги, плітки, підстави. В такій ситуації вам краще відійти в сторону, щоб не попасти в оцей круговорот, оцей перепльот. От. І набирати сили для подальшої діяльності. Отакі ось у вас будуть емоції вірувати на початку місяця. Під кінець місяця це вже більш стабільні емоції, король мечів. Це жорстка, але справедлива і, скажімо так, чесна людина, от, керівник, от, який як воно, користується логікою, розумом при своїй діяльності. Емоції в нього на задньому плані. От, який керує твердою рукою, який проявляє до вас благосклонність, який допоможе вибратись вам із тяжкої ситуації. Можливо, із усіх ваших конкурентів він обере саме вас і допоможе вам піднятися по кар'єрних сходах. От. В будь-якому случаї таку людину краще мати у друзях, ніж у ворогах. От. А можливо, це ви ця людина, і тому придивіться уважно, можливо, ви зможете оказати комусь таку підтримку мудрою порадою і допомогою. Отак от. Отакі у вас емоції. На початку місяця, звісно, не дуже гарні, а під кінець місяця все налагодиться. Так, фінансовий стан. На початку фінансовий стан місяця неважний. Значить, скажімо так, прибутки менші, ніж ви очікували. Можливо, маленька зарплата. От. Але це тому, що ви вклалися в это, от посадили в зерна. Ви посадили зерна в землю і чекаєте, коли урожай созріє. От. У фінансовому <coughs> плані у вас є перспектива на подальше збагачення. Отакий ось стан у вас в началі місяця. Гроші є, на необхідне вистачає. Під кінець місяця шестірка пентаклів. У вас буде фінансова допомога. От, можливо, це будуть вигідні доход від інвестицій, якісь бонуси, якась премія, от, якісь гарні вклади, якась може бути спонсорська допомога, от, від родичів якась допомога. В даний момент на необхідне ви гроші завжди знайдете, гроші у вас будуть. Отакий ось розклад для вас, любі друзі. Дякую вам за увагу. Бажаю всього самого найкращого. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, успіхів. А також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно.
Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі рибки!